Називається соняшники, sunflowers. І ми ведемо нашу трансляцію з міста Дніпро і саме з річки Дніпро. Я написала Дніпро вечірній, тому що саме зараз. Ви подивіться, яка краса. Дуже красиво. Люди плавають, купаються, і вода в Дніпрі дуже тепла. Зараз підемо подивимося. А поки що покажу вам цю красу. Сонце заходить, і прямо вода показує оцю красу, ту красу, коли заходить сонце. Рибалки ловлять рибу, і риба зараз якраз ловиться, тому що дуже багато уже летить всякої мошкари, а рибка прийшла вечеряти. І разом з ними і літають, я вам зараз покажу, ластівки. На завтра, кажуть, ніби буде дощ. На завтра дощ, да? Ні? А он, я бачу, ідуть такі хмари кучеряві, як на грозу. Ну, подивимось. Зараз я покажу, скільки тут в небі літає. Ай, вони миттєво пролітають, і я їх гарно показати не можу, але хочу сказати, зараз покажу, що дуже, дуже красиво за ними наблюдати, спостерігати. Там зверху багато мошкари, і от вони літають і ловлять. Це я про ластівки. І, друзі, чат працює, тому приєднуйтеся, пишіть ваші коментарі. Зараз ми прийшли трішечки посидіти тут і їдемо. Така чудова водичка, що хочеться купатися і купатися. Покажу вам воду. Це ми на набережній знаходимося. Чоловіки вийшли порибалити, закидають.
І ми навіть бачили, як один зловив карасика. Да? Зараз скажу вам, я в чоловіка питаю, зловив карасика, ну, такого десь як долоня. Непоганого такого карася. Давайте подивимося, яка вода. Друзі, вода прозора. Звичайно, вона вже трішечки зеленіє, ну, тому що ж Ілля пройшов. Але купатися, хочу сказати, мені було приємно. О, є Гена. Вітаю вас, Гена, вітаю. Вітаннячко вам, всього найкращого. Ви купаєтеся ввечері, полюбляєте чи ні? Напишіть. Ось така краса. Водичка чиста. Є у вас там річка? Ви десь купаєтеся? Напишіть. Вода дуже тепла, друзі. І така, я навіть скажу, що десь, мабуть, градусів 30, да? Зараз знову запитую, друзі, в чоловіка. Ну, хочу сказати вам, що вище, ніж 25 градусів, це точно. Тому що я порівнюю завжди температуру води, я зрівнюю по температурі в нашому басейні. І хочу сказати, що тут приємно і комфортно плавати. Я тільки що плавала так хвилин 10, а потім вирішила трішечки з вами поговорити і показати вам цю красу, тому що тут тільки що налетіло стільки качок, дикі качки тут. Вони довіряють людям і йдуть сюди. Чому? Люди їх тут годують. Тут дуже багато відпочиваючих сюди приходить. І так, пише Гена, річка є, але вода, ага, і купатися майже немає де. Ну, знаєте, зараз же кінець уже серпня місяця, тому вода брудна може бути скрізь. О, ну так ось. А в великих містах можна купатися де? В басейнах, звичайно. Але не хочеться йти в басейн. Я теж ось говорю, вже думаю, що закінчується літо. Я думала, що сьогодні буде вода холодна. Он, зараз покажу, мабуть, до нас припливуть качки. Зараз покажу. Отам он, ой, ще хтось мені пише.
Дресировщик. <laughs> Дресировщик пише, а ви дресируєте котів? <laughs> Ну, ми тут купаємося. Зазвичай ми тут купаємося. І он до нас пливе качка. Зараз, можливо, до нас вона припливе і ми її погодуємо. Хочу сказати, я про басейн говорила, так, кажу, літо підходить уже до завершення свого, і вода вже буде холодна, тому кажу, треба вже йти в басейн, а так не хочеться. В басейні, звичайно, це ж не річкова вода, це не вода природна, а в басейні дуже багато хлорки. І от мені не подобається, коли заходиш в басейн і лише заходиш в басейн, і там уже оцей запах хлорки. Ну, таке мені враження. А скажіть, ви полюбляєте купатися чи плавати? Це вже буде не купатись. Купатися — це ми можемо купатися в річках, так, в ставках, а в басейн, звичайно, ми ходимо лише плавати. А хочу сказати, я зразу, поки ви мені там напишете те, що я запитала, я хочу сказати свою думку, що мені подобається більше всього ходити в басейн саме із-за фітнес-зала. Так, там можна позайматися, там можна поспілкуватися, там можна, ну, отаким чином. Але сьогодні ми виїхали, і я включилась і хочу вам показати цю красу. Пливуть, пливуть до нас качки, пливуть. Зараз ми на них подивимося. Я зайшла в воду, а вони думають, мабуть, що я їх буду годувати. Бачите, ось одна, я трішечки зараз добавлю, друзі. Зараз, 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 зараз ми її зловимо. Є. Є, пливе. Дикі качки, вони їх тут так відгодували. Так мені ще хтось щось написав зараз, друзі. Бо до нас іще пливе зграя качок. Зараз я вам покажу. Хтось мені ще щось написав. Доброго дня! Також вітаю вас. Не прочитала, без окулярів, на жаль, не бачу, друзі. Вітаннячко вам всім. І пливе до нас, бачите, я кажу, ціла зграя качок. Зараз я трішечки зменшу. Оп, от таким чином. Оця качка пливе ближче до людей. Але щось ви тут пишете, Гена. А чому? Насправді, Гена, я хочу вам сказати, що я не полюбляю матюки, це перше. І це не значить, що всі українці будуть... Да це якесь у вас... От бачите, тільки що чомусь пропало зв'язок, але все-таки ось пливуть до нас качки. Друзі, зараз зроблю трішечки менше. Подивіться, які вони красиві і відгодовані. Їх же тут, це Дикі, друзі, качки. Привіт, вітаю вас. Вітаннячко вам, гарного вам дня. Вечора уже, друзі. Я вам показую зараз вечірнє Дніпро. Тут, друзі, дуже багато, що напали. Треба ходити. І вже до нас ідуть. Ну, іди, іди, покупаємось. <laughs> Отакі вони теж тут відгодовані. І собаки і поки я відволіклась на собак, я прогавила наших качок. Це де? Віталій, це місто Дніпро і саме річка Дніпро. Це наша набережна. Ми сьогодні вийшли, і я вирішила включитися і показати вам цю красу. Бачите, вони пливуть, ось і зараз знову качок вам показую, вони пливуть до людей, відгодовані. Я не знаю, як вони полетять, вже коли осінь закінчиться, як вони полетять, тому що вони дуже важкі. А оця собачка ось теж відгодована і також, ну, вона чіпована, вона все нормально, її тут годують. І ось вона прийшла попити водички, але чимсь їм не сподобалися ті люди, які йшли. Така краса, друзі, вечірня краса. Я її назвала вечірній Дніпро, тому що насправді я вам потім пізніше покажу і саме місто, ми поїдемо потім, а зараз показую вам саме річку. Сиділа, любувалась, любувалась на цих качок, потім думаю, ну включусь і покажу вам цю красу. Отака, друзі, краса. Я зайшла сюди ненадовго, тому що зараз хочу покупатися і буду, мабуть, іти. Щось мені написав супер гарно. У нас таке теж є Кременчуцьке водосховище. Так, воно, я чула, що воно дуже красиве у вас. Ви там купаєтесь, там можна купатися чи ні? Чи є місця, скажімо по-іншому. Є місця там для купання чи немає? Я чула про ваше водосховище, дуже чудове. Зараз показую ще раз качок. Я б на них би сиділа, б любувалася б і любувалась. Ось вони пливуть до мене, прямо до мене. Якось, друзі, схожу і зроблю пряму трансляцію. Саме там я називаю його екопарк. Мені дуже подобається туди ходити, годувати всіх і качок, і гусей. Ну, от подивіться, як їх відгодували. Які вони. Саме головне, що тут іде, я до них зараз підходжу, і вони трішечки відходять. Бачите, я до них підходжу. О, я зараз зайшла вже трішечки глибше, і вони, звичайно, бачать, що я їх не годую, того вони і йдуть від нас.
Ну що, друзі, дякую, що були зі мною. Я буду закінчувати свою трансляцію. Дякую, що підтримали. Вітання всім вам, гарного вечора, чудового настрою, миру, добра, добрих людей. Нехай буде, друзі, все добре. А я піду скупнусь і поїду додому. У нас, каже Віталій, забиті пляжі і людей багато, дуже і кораблі для екскурсій. Тут також, так, бачите, в кожному місті також є. Тут теж є, я вам показувала, як я каталася на водних лижах. І ось зараз покажу вам, дивіться. Так, хтось написав. Hello, my friend, Nandinir. Hello, hello, thank you, thank you, thank you for your likes and for your comments. Дякую, very nice. Дякую, дякую. Thank you. Thank you, що зайшла до мене, Нандінір. Друзі, це я хочу сказати, так, є друзі, і от таким чином ми знайомимося, мирного небу, друзі, всім нам. Таким чином ми знайомимося, і у мене є Індонезія, дуже багато друзів, і тому, звичайно, я thank you, my dear friend, thank you for your like, thank you for your comments. Всім вам гарного дня, друзі, вечора, уже вечір, такий чудовий вечір, такий чудовий, бачите, сонечко заходить і як красиво, така краса. А ось до нас пливуть наші каченята, качки, це вже дорослі качки. Beautiful sharing. Thank you, thank you, thank you, my dear friend. Friends, friend. Так, thank you, Нандінір. І дякую, що були зі мною. Sky is beautiful. Yes, yes, very beautiful. It's river Dnipro. Це річка Дніпро and city Dnipro. Річка Дніпро і місто Дніпро також. Ось така у нас краса. Thank you, my dear friend. Дякую, що зі мною, друзі. І я буду закінчувати, тому що вечір уже. Дякую. Thank you. Thank you, my dear friend. Thank you, Нандінір. Друзі, буду прощатися. Good night.
Поки що good evening, а далі good night. Нехай буде peace, миру, peace, happiness і всього-всього, друзі, найкращого, миру, щастя, здоров'я. Нехай буде все добре. Дякую, що були зі мною. Thank you, my dear friend. Thank you.